Світлана Горбань дарунок. Був чудовий морозний ранок і перший день справжнісіньких, перших зимових канікул. У першокласника Михася з 1 вересня багато чого в житті сталося вперше. І перша вчителька, і перший клас, і перші підручники в яскравих обгортках. А ще вперше в житті він приїхав до бабусі з дідусем не влітку, а зимою. Старенькі жили далеченько від села, у хаті, що стояла впритул до лісу. Вчора була відлига, а сьогодні сніг скувала крижана кірка, і з даху звисали прозорі морквинки. Хлопчик вирішив прогулятися до річки, що протікала неподалік. Треба лише обійти садок і спуститися крутою стежкою з гори. Але ця дорога виявилась такою слизькою, що неможливо було втриматися на ногах. Не встиг Михась ступити й кроку, як упав і з'їхав без санчат до самого берега. Звівся на ноги й обтрусив кожушка. Добре, що ніхто не побачив його кумедного падіння. Нараз тишу порушив цокіт копит. Згори мчали сани. Круто завернула на повороті й перекинулася, а з них випав якийсь бородатий чоловік і так само, якщо не михась, покотився сніжною кулею вниз простісіньку в річку. Затріщала крига, і людина опинилась у воді. Руки відчайдушно чіплялися за крижані уламки, але якась страшна сила занурила чоловіка під воду, тільки шапка на поверхні залишилася. Замить він випірнув і схопився за краючу криги, але не втримався і знову зник під водою. Бігти за дідусем чи кликати когось на поміч часу не було. Тож без зайвих роздумів хлопчик, похапцем розмотуючи з шиї свій довгий шарф, Кинувся на допомогу. До ополонки залишалося кілька метрів, коли крига знову загрозливо тріснула. Михась зупинився. Далі йти небезпечно, треба обережно повсти, інакше їй людині не допоможеш, і сам потонеш. Бідолашне що було сил, намагався вилізти на рід, а той кришився, і коло чорної води дедалі більшало. Хлопчик приліг і щойно чоловік знову випірнув, кинув шарфа йому до рук. Тримайтеся. Бідолаха схопився за краєчок, і Михай став тягти обережно, повільно, тримаючи тканину міцно, щоб та не випорснула з рук. Незнайомець сковзнув на кригу й узявся вслід за хлопчиком, допомагаючи собі ногами. Так поступово вони дісталися берега і там випросталися. І тільки тепер стало видно, що врятований чоловічок дуже маленький на зріст. Михасові по пояс не вищий. Хіба є на світі такі маленькі люди? На морозі мокрий одяг миттєво закрижанів, а дурнацький чоловічок заляскав рукавицями, закрутився дзигою, затопотів ногами в червоних чобітках і звільнився від холодного полону. Потім підняв шарф, струснув і простягнув його хлопчикою. А де моя шапка? сивий густе чоловічкове волосся та шумить прослуху. Та байдуже, обійдуся, скільки цієї зими? Незнайомець лялькового зросту привітно подивився на Михася, кументно розкланявся перед ним. А ти, відчайдух, не злякався, допоміг старому чаклунові. Як тобі віддячити? Обирай велосипед, лего або чарівний подарунок. Що хочеш? Хлопчик не вагався. Чарівний подарунок! Звичайно, краще чарівний подарунок, бо велосипед є, і конструкторів лего в нього багато, і батьки на день народження подарували, і хрещен принесла, ще й святий Миколай поряд із подушкою поклав уночі, бо під подушку велика коробка не помістилася. Гаразд, сказав чоловічок, вважаю, що подарунок уже маєш. Сьогодні до пізного вечора ти розумітимеш мову рослин, звірів і птахів. Тільки домовилися, домовимося. Нікому ані словечка, ані натяку ніхто про це не повинен знати. Навіть матуся? Ніхто, суворо мовив чаклун. На горі біля перевернутих санча на чоловічка чекали двоє малесеньких коників. Хлопчик допоміг чаклунові поставити сани, і той зручно вмостився, натягнув вішки і зник. А Михас обмотав шию шарфом і пішов додому. Бабуся зраділа внукові. Змерз моя дитинку. Ну, осідай з дідом мерщій обідати, та поки не сутеніє, ідіть до лісу за ялинкою. Завтра зранку прикрасимо. Двічі запрошувати до обіду не дивилося. Сівши за стіл, відчув, як до ніг ластиться старий Мурко. Через мурки трозчув. І я їсти хочу, вночі й жодної мишки не вплював, шулунок аж зводить. Бабусю, а мурка годували, він їсти хоче. Навіть не здивувався, що розуміє котячу мову. Виконав старий чоклон обіцянку, не піддорив, налив котикові молока і наче розчув крізь мурчання слова подяки. На дворі дідусь простягнув михасові сокиру, сам знайшов невеличку пилку. Але біля хвіртки їх зупинив благальний гавкіт султанка. Гав-гав, а я мене забули. Знову цілий день на ланцюжку просижу, з вами хочу, візьміть з собою, гав-гав-гав. Хлопчик кинувся відв'язувати собаку. Діду, султанка хоче гуляти, нехай з нами йде. Та нехай, погодився дідусь і пожартував. Може, вовка вполює. Собака побіг попереду, радісно вимахував хвостом, а бритво цілими днями сидіти на ланцюзі. Дерева, запорошені снігом під променями сонця, виблискували тисячами вогників. Сріблилися гілочки, беріз і кленів, сріблилися голочки на соснах і ялинах, срібний ліс вражав зимовою красою. Вітру не було, але Михасові здалося, що десь лунає тихий поголос. Тож він прислухався. Поглянь, у старого пилка, злякано прошепотіла маленька ялинка. А сокиру в хлопця на плечі, бачиш, не з добром вони прийшли, відказала голосно і сумно стара сосна, що височила на галявині. Дідусь присів на засніжений пенюк, запалив люльку. «Ти, внучку, поглядай, вибери гарну ялинку, а я трохи перепочину. На Михася накотився хор наляканих дерев, крізь гомін він почув розпачливе зітхання. Вони за мною прийшли, за мною, затремтіла вітами невеличка пишна ялинка. Сестру вже зрубали, так і зі мною буде. Зрубали, тепер на її пеньку сидять. Хлопчик побачив, як на стовбурі з'явилися прозорі золоті сльозинки. Дерева кинулися втішати ялинку. Не побивайся, Люба. Може, люди підуть собі далі на тебе і на нас, не звернуть уваги. У лісі чимало дерев, говорила стара мудра сосна. А я чула, що люди дуже гарно прикрашають зрубані ялини, заносять їх у дім, на маківку корону надівають, ліхтарики засвічують і пісень співають. А ялина стоїть, як королева. Королева. урвала балаканину легковажної ялинки мудра сосна. А після свята де ця ялинка? Мені одна ворона, міська, розповідала після свят викидають наших сестер, як непотріб на смітник. Ворона присягалася, що каже чистісіньку правду. Брехуха твоя ворона, усі вони брехухи, вела далі легковажна ялинка. «Ну що?» – гукнув до онука дідусь. Знайшов ялину? Може, оцю? Дід показав саме на ту, що стояла ледь жива, перечуваючи свою сумну долю. Діду, не хочу я ніякої ялинки. Тихо мовив михась. Подивися, вона плаче. Хлопчик відчув, як і в нього навернулись на очі сльози. Не вигадуй, ніхто не плаче. Це ж смола дурненький. Дерева не плачуть. Ні. Плачуть, вони живі, бояться і сокири, і пилки. Ця ялинка ще може довго рости, виросте до неба, а ми її візьмемо та й спиляємо. Михайль стримувався, щоб не заплакати. Дідусь уважно подивився на нього і задумався. Гаразд, ти маєш рацію. Молодим деревам треба рости. А що, бабусі, скажемо, як з порожніми руками повернемося додому, не зрозуміє вона нас. Діду, в нас у місті штучні ялинки продаються такі пишні, гарні, як справжні. Попросімо, татуся з матусею, вони ж завтра мають приїхати, то й привезуть, став благати хлопчик. Жити в лісі, а ялинку з міста вести це справді дивина. Але нехай буде, по-твоєму. Ходімо додому з бабусею домовлятися. Дідусь свиснув, покликавши султанка. Запирханий веселий собаки прибіг одразу, заходився стрибати на хлопчика. Я так за лісом скучив, щоб трохи і зайця вполював. Ми ще повернемося сюди. Михайло погладив розумного собаку. Повернемось, обов'язково повернемось. Ти що із султанком розмовляєш? здивувався дідусь. І хлопчик мало не проговорився про чарівний подарунок, але вчасно згадав за старого. Це я так, сам із собою. Михась мов передчував, що до кінця дня на нього чекає ще багато несподіванок. Кінець.